Завжди в один і той же день, в один і той же час скалачани приходять сюди, на ці могили, де покояться люди, солдати радянської армії, які поклали своє життя, визволяючи Скалат і Скалатчину. Ми приходимо, щоб вклонитись їм. Ми приходимо, щоб згадати наших дідусів і бабусь, які покояться далеко. Це свято для нас із сліззю, слізьми і болем. Це свято для нас із радістю. Бо така вже доля України. І ми її повинні прийняти так, як вона є, по-християнськи. Отче Віктор, просимо вас до спільної молитви.
Благословен Бог наш завжди, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із Мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Сей день сотворив Господь, радіймо й веселімся в цей день.
Христос воскрес, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Спаси з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай.
Господи, помилуй.
Ще молимось за вічний спокій на полі бою убитих, в тюрмах закатованих, безвісти пропавших жертв Другої світової війни, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріха безсмертного, Царя і Бога нашого просімо.
Подай, Господи.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення, життя і спокій всіх жертв Другої світової війни, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо із предвічним Твоїм Отцем, з Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрость,
Слава бо Господня над тобою зійшла, радій нині, веселися, Сіоне, а ти, чистая, красуйся, Богородице, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Мертвих смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя вічне дарував, і над живими і мертвими має владу правдивий Бог наш. За молитвами Всепречистої своєї Матері і всіх святих, душі на полі бою вбитих, в тюрмах закатованих, безвісти пропавших жертв Другої світової війни, святих святих вселення Авраама, Ісаака, упокоїть до праведних приєднає нас, помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків долі від війни. Та травень знов і знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Як сиві Дніпрові води збігають роки, журавлиним ключем відлітають в далекий вирій дні, а навкруги вирує вічне життя.
Давно відлунали канонади грізних боїв, і тільки все світле, героїчне, людяне й велике на довгі роки зберігає пам'ять.
Урочистий мітинг-реквієм, присвячений 68-й річниці Великої Перемоги, вважається відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Слово має міський голова пані Наталія Станьковська.
Помолились за душі тих, хто пав смертю хоробрих, хто спав смертю мучеників у тій великій страшній війні, війні, яка до сієї пори ділить наш великий народ. Бо одні кажуть, це велика перемога, а другі кажуть, то велика біль. А правда і на одній, і на другій стороні. Правда в тому, що ми, християни, повинні схилити один перед одним голову і сказати: простіть нас, брати, тому що ми соборна Україна, зібрана з доль мільйонів людей, по яких катком пройшла Друга світова війна. Згадуючи учасника бойових дій УПА Пана депутата, ви пам'ятаєте його, певне, всі. Він казав до мене: пані Наталю, як стало питання, куди йти, в УПА чи в Червону армію, то наші тато сказали, хай один іде в УПА, а другий в армію, то може хтось вернеться живим. Ви знаєте, той, хто пішов в армію, каже мій брат, він не повернувся. І для нього то день перемоги, а для мене то день болю, тому що 9 травня, а потім підпілля, а потім Сибіри, каторга і мука. І то один народ, одна родина. То сьогодні, молячись за тих людей, яких ми не знали, які лежать тут, в цій могилі, тих 3000 євреїв, які поховані там, за Скалатом, замордовані, закатовані, вбиті. Ми молились за всіх. Молились за багатострадальний народ України. І хай буде мир між нами, хай буде сонце між нами, хай буде Христова любов між нами.
Кожен вважав обов'язком захистити рідну землю та домівку. Залишились вдома плуг, кувало і молоток в очікуванні золотих рук господаря.
Немає такого міста чи села, такого поля чи гаю, де б у жорстокій боротьбі не пролилась кров воїнів, де б не проявилась їхня мужність і відвага. Кожен з них боровся за сьогоднішнє чисте небо. Війна залишила за собою страшні сліди. 1418 днів і ночей йшли відважні воїни дорогами війни, не оглядаючись назад. А за плечима залишились перетворені в руїни 714 міст і 28 тисяч сіл на рідній Україні. Йшли, не шкодуючи себе, щоб перемогти.
Вибухали на півнеба хмари, з них не дощ родючий, а метал за ударом знов тяжкі удари, прямо в серце, в душу наповал.
Бронзові фігури увібрали в себе трагічну долю всіх загиблих.
З пам'яті не стерти, бачу здалини біль отой нестерпний, чорний день війни пам'яті став образ журавля.
Нашої пам'яті.
І являється той журавель солдатом, який власними грудьми покриває рідну землю від ворога.
І сплять українські солдати на вже мирній землі Європи. На любу серцю Україну прилинуть журавлями.
І тільки серце може це сказати, але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль. І тому прошу солдатів пам'ять хвилиною мовчання вшанувати.
Дякую. Вклоняємось тим, хто поліг у бою, хто кров'ю полив рідну землю весною. Усім поіменно, хто впав у бою, і чисту любов він забрав із собою. Потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Вшановуючи у цей урочистий день світлу пам'ять тих, хто ціною свого життя захищав людство від фашистів, ми звертаємо свої вдячні погляди до ветеранів війни.
Сьогодні залишилось мало тих, хто у воєнні роки наближав світлий день перемоги, кого ми називаємо героями, ті, хто в жахливий час зустрічав свою юність, дивлячись в очі смерті на фронті або в тилу.
Це ви із своїми бойовими побратимами наближали свято перемоги, віддаючи своє здоров'я і життя за мирне сьогодення.
Кажуть, що у війни жіноче обличчя. Я не знала війни, але не можу позбутися думки, що у війни обличчя вдови. Скільки їх, молодих, вродливих, убитих горем залишилось жити в самоті.
Солдатські вдови, важко вам жилося, проте так уже влаштоване людське життя. Живі мусять жити, і вони жили.
Схилялась над мужем у вічній зажурі, як докір живим нам солдатська вдова.
Літа наливають цілющі грона, вже посивіла твоя голова. Поети тебе називали Мадонна, народі ти ж просто солдатська вдова.
Вклоняємось могилам і хрестам, живим і мертвим, що прославили Вкраїну. Вклонімося, люди, всім учасникам війни і станьмо перед ними на коліна.
Урочистий мітинг, присвячений Дню Перемоги, вважається закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Прошу покласти квіти до могили, гірлянду слави до меморіалу УПА, що на Городницькій дорозі.